Осінь укріплює свої позиції і відступати не збирається. Синоптики прогнозують, упродовж всього робочого тижня буде хмарна і дощова погода.
Сформувався південний циклон на західному узбережжі Турції. Повітря насичене вологою, тому найбільше е, очікуємо дощ, дощ у Житомирі, е, в південній частині області, можна так сказати.
Синоптики попереджають також про тумани.
Тому автомобілістам радимо бути дуже обережними. Тумани будуть в другій половині ночі і вранці завтра.
Показники стовпчика термометра коливатимуться у межах від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм вдень та від плюс п'яти до плюс дев'яти вночі.
Єдине, що в четвер у нас буде більш-менш сонечко визирне, тому трошечки буде тепліше, одинадцять-шістнадцять градусів. І четвер – це єдиний день, який ми прогнозуємо без опадів.
Повітряні потоки змінюватимуть напрямок від північно-східного до північно-західного. Сила вітру п'ять-десять метрів за секунду. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.